Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Артема Пивоварова та новостворений гурт The Вуса і пісня «О Панно». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи подобається вам пісня чи ні. Отже, новостворений гурт The Вуса складається з Левів на Джипі, Олексія Дурнєва та Марка Куцевалова. Це гурт, створений спеціально під проект «Твої вірші, мої ноти». Про пісню «О Панно» це пісня, написана на вірші Павла Тичини. Це, ну, такий незвичайний перший у них колаборація і незвичайна перша пісня, вона позитивна, весела, ну, призвана для того, щоб дати людям трошки позитиву в такий складний час. Але іще що, вони сьогодні, в перший день, коли виходить це відео і моє відео, будуть публікувати на своєму каналі, буде стрім. І там будуть збирати для Збройних сил України кошти. Отже, я вас всіх попрошу, якщо хто хоче допомогти Збройним силам, долучайтесь. Тут буде внизу лінк на їхнє відео, де ви можете пройти, і там буде вся відома вам інформація. Отже, почнемо слухати пісню. Що ж там цікавого вони зробили?
О, панно, Іно, о, панно, Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно. О, панно, Іно, о, панно, Іно, любові усміх квітне раз, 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 раз.
Ну, дійсно така позитивний одразу настрій створюється, незвичні в них такі образи. Мені дуже подобається.
О, панно Іно, панно Іно, любові усміх квітне тлінно. І раптом небо ще під гаю, очі ваші я ридаю. О, панно Іно, панно Іно, любив давно і луги цвіли. І раптом небо ще під гаю, очі. О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно.
А що хочу сказати, фірмовий вокал Артема, звичайно ж, залишився, і він тут, ну, дуже класний, як і завжди. Трошки вони змінили саму аранжування. Воно таке, ну, я б сказав, спрощене, да, але це зроблено зумисно. І це така відсилка вам до Євробачення, до Європапи, за що я багато отримав хейту, що от ти не розумієш сенси. Дивіться, там зроблено примітивно, а тут зроблено якісно. Так, воно таке аранжування, ну, зроблено там під 90-ті, 80-ті, тобто ці барабани, які там цоколки, але ж це зроблено, ну, якісно і по-сучасному, так як роблять зараз. І з домішками всяких прикольних фішечок.
О, панно, Іно, о, панно, Іно, любові усміх квітне рай. Я ваші очі пам'ятаю і цвіли луги, любов давно про це я знаю.
О, прикольно.
Сніги, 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 я чужий вам, я це знаю. Панно Іно, пам'ятаєш, раптом небо ще під гай, і то очі я ридаю, подивись. Хтось кричить, ти рідну стрій. Вечір тиша ми, я вам чужий.
Дуже класна пісня, класно зроблена, класний кліп. Мені він дуже подобається, він такий, ну, дійсно атмосферний. Ми потрапляємо в часи тих вусатих людей, вусатого фанку, який був там, це, мабуть, скільки там, 40 років тому, да, там, чи 50. Ну, дуже круто. І я дякую Артему за те, що Павло Тичина може звучати в сучасній обробці, по-сучасному. Це те, що треба нести молоді, щоб люди знали наших українських поетів, щоб люди їх читали і не думали, що це щось таке зашкарубле, відстале. Ні, ось це може звучати так. Я не втомлююсь дякувати Артему за цей проект «Твої вірші, мої ноти», бо він дуже класний. І нагадую ще раз, що хлопці будуть сьогодні збирати для Збройних сил України. Підтримайте їх, підтримайте і цей проект.
Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї пісні. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!